Екологічний тероризм. Вночі рашисти підірвали Каховську ГЕС на Херсонщині. За лічені години станція повністю опинилася під водою. Згодом населені пункти вниз за течією.
Повністю або частково затоплені такі населені пункти: Тягінка, Львова, Одрадокам'янка, це Бериславський район, Іванівка, Микільське, Токарівка, Понятівка, Білозерка, мікрорайон Острів міста Херсона, це Херсонського району. Ми розуміємо, що будуть підтоплені ще й інші населені пункти.
Від самого ранку на Херсонщині розпочалася евакуація цивільних. Близько 16 тисяч людей на правобережжі опинилися у критичній ситуації. Із низки населених пунктів автобусами почали вивозити місцевих до Херсона і Миколаєва. Звідти на потягах до Хмельницького, Одеси, Кропивницького та Києва.
Причал уже затопила лодка, все, муж еще 2 часа там был. Гидропарк затопило, люди вот тут вот все. Так что скоро и до нас дойдет.
За словами експертів, вода триматиметься щонайменше тиждень. У Новій Каховці, де ще вранці могли проїхати автомобілі, вже плавають лебеді. Та це катастрофа для місцевої флори і фауни. Тваринам, яких вдасться врятувати, просто не буде що їсти. Аби відновити життя на цих територіях, знадобиться близько 10 років.
Там не зможе тварина рости на території, де нема харчів, харчування її. Це вже буде падьож, як колись називали про худобу, це буде вимирання тварин, навіть, я кажу, якщо вони їх водою не затопять. Буде вимирання саме через те, що нема кормової бази.
Підрив дамби вже спровокував проблеми із постачанням питної в оселі. Без води може залишитися південна частина Херсонщини та Крим. Так у Керчі вже організували підвіз води. В Євпаторії людей попередили про можливі перебої. А у Джанкої з кранів вже тече рідина бурого кольору.
Такая вот красота. Хотела искупаться, помыть голову, но мне кажется, что я стану в этой воде, наоборот, грязнее.
Стрімка течія змітає все на своєму шляху. Дніпром пливуть навіть будинки.
<laughs> Так что На нем было там спать было удобно.
Вот такие вот у нас дела веселые.
Да.
Змиває течією й усі хімікати з полів, кажуть екологи. До того ж, через підрив станції у Дніпро потрапило 150 тонн машинного масла. Забруднюватимуть річку і залишені людьми побутові відходи.
Оці всі хімічні, які на дні осіли, з хімдобрива, міндобрива, хімічні речовини, плюс то, що несеться річками донизу, воно потім потрапить в стратегічний запас води, саме в ті води підземні, які являються дуже-дуже важливими для забезпечення людей питною водою.
А поки рівень води продовжує прибувати. В МВС України наголосили, усі, хто перебуває в зоні небезпеки, мають вимкнути електроприлади, взяти документи і речі першої необхідності та подбати про домашніх улюбленців.
Зараз, зараз що знайду.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини 33 канал.